Угу. Дивіться, тут такі карти виходять. Це напад на сім'ю, на родину. Ставлять програми розсорки, сварки, дуже сильні сварки. Як на рівному місці, з нічого повинна бути агресія. Тут змінюють поведінку. Ще й карта вийшла місяць, це вплив. Ставлять морочки, мороки, агресію ставлять дуже сильно. Ще може бути агресія саме спрямована на дітей. На дітей. Змінюється поведінка якимсь чином на агресивну. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, уберіть агресію. Більше немає агресивної поведінки. У деяких є ще на роботі агресія. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну так, як тут на роботі може ще агресивна людина, психічно неврівноважена людина. Вона має безпричинна агресія заради агресії, без причини. Ви ні в чому не винні, людина має розлади психічні. От, і тут вийшла карта, що вам варто піти. Угу. Якщо ви уходите з цієї роботи, у вас здійснюються всі мрії, у вас буде хороша робота. Скажіть, допоможіть вищі сили. Лишатися не можна, бо сильно вже це буде продовжуватись. У вас депресія вже навіть від цієї агресії.